Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Eh, eh.
А Настюшка у нас уже со свідоцтвом. Все, девочка вже випускниця 9 класу. Ну, як випускниця, вона потім ще учиться, <laughs> але вже має корочку, що вона не просто так тут сиділа.
Сидела 9 лет.
Да. Все, ми вже відбули офіційне таке вручення. Зараз йдемо в клас. Так, красотка, ти потім ще зніму на другу камеру. Зараз йдемо в клас, Настюшка получить. Що ти получиш?
Винетку.
Вінетку з фотографіями?
И додаток, да.
Клас, фотографії получить.
Мы сфоткались на
На Polaroid. Yes. Я тут вот принесла з собою.
Я думала, ты сейчас так покажешь, як лабубу висит. Я так думаю, лабубу, а це висить.
Да. Боже мой, я думала, у вас на втором этаже. Я привыкла, что у мене був на втором этаже кабинет, а тут аж на третий подниматься.
Анастасія Народська. Максим Переведенцев.
А ми з Настюшкою прийшли в заклад кавказької кухні. Отак от. Сіли тут на літничку, приємна погода. Зранку був дощик, було хмарно, а зараз уже душна духота. Вот. Ми сіли на літничку, замовили страви і будемо чекати і святкувати Настюшкиний, значить, випуск.
Сейчас будем святкувати вот этим.
Тобі можна вже? Понятно. А поки ми чекаємо на наші страви, я буду працювати. Вот. А ввечері я маю зустрітись із подругою. До речі, я не показувала, подивіться, який мені манікюрчик зробила Настюшка. Френчик, класика, красота. Просто мастер от Бога. Вообще, подивіться. Бомба. Наша перша страва — це ось такий салатик з грушкою, сиром, курочкою. Следующая станция у нас хачапури. Бам! Красота! Як тобі салатик сподобався?
Да, дуже вкусный, мені дуже понравилось. Никогда его не ела, теперь, мне кажется, буду часто есть.
Да, класно, вкусний. Вот таке от хачапурі м'ясне. Дуже смачне, вже не раз тут його їла.
Значит, я прихожу сюда каждый день.
Да, кожен день.
Каждый день.
Так, а в нас десертик. Це тірамісу. Тут дуже смачний тірамісу, дуже мені подобається. У нас вже не жарко, вже погода така хмарна, вітерець дуже-дуже приємно. Ням-ням.
Всім привітики! А хто це до мене приїхав?
Всем привет.
Приїхав Ілюшка. У нас сьогодні п'ятниця, вже вечір. Я попрацювала і зараз ми їдемо, напевно, на мийку помить машинку, тому що я її не мила 2 тижні. У нас були і дощі, і сонце, і все на світі. Я один раз її сама мила, в мене після цього потім 2 дні боліла рука. Від того, який там на мийці напор в тій штуці, я не знаю, як вона називається.
Керхер.
Ну, керхер, да, коротше. Я сама це не можу помити, тому приїхав Ілюшка, помиє Ілюшка. І далі ми підемо з друзями, десь посидимо в закладі.
Руку.
Отак. До речі, у Настюшки завтра день народження. Ми будемо святкувати вдома. Нікого не запрошували, ніяких гостей, будемо тільки ми. Замовила Настюшки дуже гарний тортик. Я сподіваюся, їй сподобається це. Ну, точно вона таки хотіла. Вам завтра все зніму, покажу. Можливо, Настюшка захоче вам показати свої подаруночки. А вже в неділю ми з Ілюшкою їдемо в Київ. Я перебираюсь жити, коротше, в Київ до Ілюшки. Він вже зняв там класну нам квартирку. І в неділю будемо їхати. От, я вам буду все знімати, все показувати. Зараз ми на мийці, Ілюшка буде мити машинку. Подивіться, що мені Ілюшка намалював. Сердечко. Сердечко.
Типа они гуляют. Ну, во двор они к тебе не зайдут, потому что у тебя закрытый двор, и в него могут попасть только.
Давай не
Да не знаю, Оля довольна, что <laughs> улыбается. Рассказывай что-то.
Наш стіл. Дуже смачно. Я дуже голодна.
Это да. Ну, видишь.
А ми вже зібралися, їдемо до Настюшки на день народження. Зараз десь за першу годину дня, і ми їдемо за тортиком, за квіточками і ще в магазин нам треба стати. Сьогодні дощова погода, просто ужас. Я не пам'ятаю, коли на Настюшкин день народження взагалі був дощ. Завжди так сонячно і приємно, а тут просто дощ і, ну, коротше, не дуже. Трошки намочились, поки йшли до машинки.
Сразу.
Я в раю.
А ну?
Прийшли Настюшки квіти обирати. Боже мой, як гарно.
Ничего.
Ми взяли Настюшки ось такий букет, білі трояндочки. Вона дуже хотіла саме білі. Ой, красота, так пахнуть. Все, тепер вже їдемо вітати Настюшку. Вже ми все зробили, забрали тортик, купили квіти, взяли подаруночки і їдемо до Настюшки.
Зараз Настюшка буде розпаковувати подаруночки, які ми їй подаруємо з Люшкою. З якого почнеш? З більшого, з меншого?
З меншого.
До речі, вітайте Настюшку в коментарях. Вона вже зросла дівчинка, їй 15 лет!
Да.
15 лет!
Прикиньте.
Вот.
Я вже сижу з одним подарком, це часы. Мені батьки подарили. Часы, які я хотіла. Очень классные часы Casio.
Да, клас.
Да. А на фоне мои букеты. Да.
Розпаковуй.
Начинаем распаковку.
Так. Перший пакетик. І що лежить в цьому пакетику?
Да, то, что я хотела.
Все, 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 листівка. Скрабчик для шкіри голови. Вот, якийсь класний. Ти рада?
Да. <laughs> Покупали у Анечки.
Да, там, де Настюшка делала себе кератин.
Правильно. Правильно.
Так, наступний.
<laughs> Дай.
Наступний коробка. Так? Да. Я запаковувала, я старалась.
Молодец.
Тіни за красненькі. Що ж там лежить?
Я не знаю.
Я не знаю.
Никто.
Так, пока непонятно, что здесь.
Нет.
Непонятно.
<laughs> Да, то, что надо. Это спектра. Я валяюсь. Видите, как она красива. Вам видно?
Настюшка замовляла собі на день народження куколку. Вона дуже хотіла, вона зараз колекціонує, і в неї там, коротше, вже така колекція збирається. І до Настюшкиної колекції у нас тепер ще одна лялька.
Да.
За кадром люди щось там живуть свою жизнь, шумять, кипішують. Так що, звиняйте.
Потом, я коли її розпакую, будемо розпаковувати на відео.
Я не знаю, зачем.
Да, да. Буду распаковывать на видео. Надо її показать ближе.
Короче, дуже гарна лялька, я б собі таку хотіла, дійсно, ще красота.
Да, зашибись.
А Настюшка вже розпакувала цю ляльку, такі в неї класні аксесуари, коробочка така велика, гарна.
Питомец, рюкзак.
Да.
А что у меня новые ногти?
Рюкзачок.
Як у Karina.
Красиві ногті.
Под часики.
Дивіться, вообще, обалдеть. І такі часики я вам зараз поближче покажу. Дуже прикольні, вообще клас, дуже гарні. Такий ремішок прозрачний рожевий. І тут навіть є кнопочка, щоб посвітити, да? Коли там темно.
Коли темно, а щось не видно.
Да. Та що видно. І отака от лялька.
Сама кукла.
Просто. Вона мені так подобається. Подивіться, яке в неї волосся. Покажи.
Колір просто неймовірний. Зачіска, деталі, все профарбовано, просто, ну. Це якийсь витвір мистецтва, дуже гарно. Настюшка дуже задоволена, да?
Да. Колись ще зимою, чи коли, я казала, що це сама удачна кукла вообще в колекції G3, в поколенні G3. І ще сама удачна це Клео. Я не помню, яка там колекція, ну, короче, Клео.
Да.
Я тоже її себе хочу в колекцію, і Спектра у мене вже є, і вообще, і вообще.
Короче, красота.
Да.
А ми вже сідаємо в наш святковий стіл. Шашличок, салатики. Боже, яка красота, яка смакота. Я взагалі щось нічого не їла. О. <laughs> А у нас тут съемочный процесс. Я Настюшку фоткаю. Короче, дивіться, який тортик. Блин, сейчас включу вспышку и покажу на вспышке. Настюшкині квіточки. Вот. І бам, ми сфоткались на... На тебе фокусирує камера.
Правильно.
Отак. Ми сфоткались на Polaroid. Показую тортик со вспышечкою. Подивіться просто, як він блистить. Яка корона. Настюшка, ти сподобається тортик тобі? Клас?
Да.
Вообще, мені дуже подобається. Він такий ніжний, такий гарний. Просто красота неймовірна. Зараз буду Настюшке знімати відео на Instagram, як вона буде дуть і будуть летіти блёстки. Да? Я в едіті просто, я в блёстках. Настя на мене задула блёстки. Покажи. Задула торт, і я вся в торті.
Я тоже.
І ми тепер всі slay просто.
У мене вопрос.
Вони тут просто. Ми все ще в едіті. У нас був
Башка капець, дай я башку покажу.
У нас був другий кадр.
Куда їх? Сюда його надо поставити?
Кого? Я не знаю, на кухню, наверное, давайте.
Вони все ще літають в житті.
А, только так?
У нас було два кадри. Класно. Так нравится, я всегда так ходила вообще.